Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, на столі, не на ремонті, ні. На столі отака от техніка. От, хто її знає, Eurotec G T сто десять. В принципі, техніка <clears throat> непогана, коли вона працює, а коли вона починає чпеняти мізки, її краще викинути. Е, вон-, вони вже від-, відробили свої там п'ятнадцять років чи, чи скільки їм там, ну, ну їм уже дохреніще. Приїхала вона з проблемою, що, е, вона не запускається і пот-, потрібно там щось там налаштувати. Е, я сказав, що так воно не, не виходить. Мені клієнт сказав, що в тому році робилась капіталка, тут все нове, там все там чікі-пукі, гарнесенько, ідеально. Чесно скажу, я проблему знайшов, тут немає компресії. От свічка з водичкою поржавіла. От воно так залипло. Це вже друга, до речі. Тільки перша була на гарантії. Що там? Там напилення немає, е, задирки кругом і, скоріш за все, вона залита водою. О. От. Така от штука. Е, напилення, напилення немає на випуски. <clears throat> Просто, ну, як, якщо я його зараз розберу, потім клієнт скаже, а, ти ж розібрав, складай на місце, це рубать новесенькі прокладульки там чи ще щось. Ну, якось а, не дуже хочеться. Не дуже, ну, заради, заради відео, мабуть. Лише заради відео я, я її зараз швиденько розберу. Ну, можливо, навіть і, і не треба її розбирати. От воно все видно.
Далі, <clears throat> чесно, вже реально немає сенсу розбирати. Що хочу сказати по Євротекам. Е, запчастюльки на них із стандартного кітпрома, це з тридцять шостої косарки, підходить лише карбюратор. В принципі, якщо у вас проблема з карбюратором, то так можна. Е, ущільнювачі на Євротека, я не пам'ятаю з чого, але е, таке, як підходять із тридцять восьмого гудлака. Так, тут іде маленький, а тут іде більший. Але на тридцять восьмому гудлакі е, тут стоїть з косарки. Я не знаю, чому вони тут так зробили, але в комплекті на тридцять восьмий гудлак іде е, зі сторони пускового широченький з косарки, а зі сторони е, зчеплення іде то, тоненький, такий, тоненький, тоненький зовсім. А то тут ідуть е, поширше, тобто десь, наверно, на сім міліметрів, а то йде на, на п'ять чи на чотири, точ, точно не скажу вам. Е, циліндропоршнева група. Якщо у вас накрилась циліндропоршнева група, е, цінник її в інтернеті, там на, на, на якихось сайтах починається від тисячі трьохсот гривень. Е, в постачальників я не зустрічав жодного разу на Євротека, тобто вони є, як то кажуть, лише у вільному продажі, лише через сайти, через інтернети там, і так далі, тому подібне. Модуль запалювання. <clears throat> Щоб відрегулювати <clears throat> модуль запалювання, це ну, ну, трішечки, трішечки дуже жорстко, тому що він кріпиться, чес, чесно скажу, я навіть, навіть не знаю, як, як його тут регулювати зовсім, тому що він кріпиться до корпуса, до е, захисту, захисту магнету. Тобто модуль знімається разом із е, кришкою, із редуктором. Отак от. І якщо е, техніка, ну от тех, техніку зазвичай ніхто не розбирає, тому що вона працює, оці от гвинти під е, пі аш два, вони закисають настільки, що інколи їх неможливо повідкручувати. Ну, в общем, якось так. Я, ну, чесно скажу, я не раджу їх ремонтувати. Вони гарні в тому е, плані, що вони економічні. Тобто тут стоїть тридцять шостий поршень, наскільки я пам'ятаю, але він іде не такий, як на Кітпромі. Палець тут іде більший і поршень, поршень іде вищий.
Е, тобто з тридцять шостої кітпромівської техніки ви його не вшилите. Кільця сюди також, наскільки я пам'ятаю, але я і, і їх розбирав дуже давно. Е, кільця сюди також з тридцять шостої, вони по діаметру вони стають, але е, висота самого кільця вона не дозволяє сюди встановити на цей поршень. Тобто потрібно або новий поршень шукати, або тягти цей поршень до токаря, щоб токар проточив канавку і вшилити сюди кільця на один і п'ять. Тут е, трішки якась там інша система стоїть. Ну, в принципі, все. Плюси. Техніка гарна, мінуси, що якщо вона зламалась, викиньте її нахрен і все. Ну, або ремонтуйте, як то кажуть, самі, якщо у вас там є куп-, купа віль-, вільних грошей. Але, е, ну, я не знаю. Ну і тут також, от якщо як якийсь нюанс з бронепроводом, тому що його там до, доточували, чи як там це, це все діло називається. Також, блін, хрін, хрін його знає, де, де шукати той, той модуль. Що якось так. Ремонт. Ремонт без ремонту просто. Просто така от шляпа. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Якщо навіть вам запропонують отаку хрінь безкоштовно, не беріть її. Мир вам.